<gasps> У нас є пательня. Ні, не може бути. Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від Chilla's Art Parasocial. Всім приємного перегляду, а ми продовжуємо. А сука, реально сука, получається. А, це завантаження, думала, ми померли. Сон. Дякувати Богу. Це було так страшно. Я так довго спала, того що була такою втомленою. А, правда, точно. Я маю йти до поліції. Вже вечір. Я взагалі планувала не спати до ранку. Я маю консультуватися. Про сталкера. Я маю піти перед тим, як це надто пізно, така втомлена. Та яке втомлена? Ти що, прикалуєшся? Ти маєш бути бодрячком, це стосується твого життя. А, це був сон. Чекайте, це був сон. Але, можливо, це якби наша чуйка? Так. А чому там перекрили дорогу? Це щоб ми круги не намотували? А де чувак? А де чувак? О! Ось ти де. Привіт! Коротше, жопа сталася вчора. Привіт! Що сталося? Я хотіла спитати дещо. Ах так. Тоді давай підемо кудись поговоримо, можем? А, значить, не в поліцейському участку. Ні-ні. Ти ж відчувала б себе більш нервово, якби говорила б на станції. Ні, якраз то мені би було би тут добре. Тут часто такі люди нервують, типу. Го в парк. Ні, мені щось не подобається. Мені це не подобається. Я розумію. Можливо, тебе хакнули. І хакер, і сталкер. Можливо, це одна і та ж людина. Сумно, але без доказів. Ми мало що можемо тут зробити. Але якщо ти знову відчуєш себе переслідуваною, будь ласка, зв'яжись зі мною прямо. Це може зайняти набагато більше, якщо ти подзвониш в поліцію. Я завжди недалеко від поліцейського участку. Я буду одразу тут тобі на поміч. Я дам тобі свій номер телефону. Будь ласка, подзвони мені одразу. Удачі з твоєю роботою. Я вболіваю за тебе. Блін, ну може він не такий поганий. Може він реально за нами, він і волонтер, типу, і, і те, і інше. Бляха, я не знаю. Це реально нормально? Я, я хвилююсь. Чесно, я теж. Я не розумію просто. У мене такі змішані почуття. Я ніби підозрюю всіх, я налякана. А ніби і нікого не підозрюю. Мені всі здаються якимись, я не знаю, дивним. Мені здається, подруга тут замішана. Я досі налякана. Подзвонити Асука. Ну вона нас, типу ж, якби підвела. А хоча я не знаю. Ну вона говорила з тим незнайомцем. Давайте хоча б вияснимо, що ми втратимо від того, що ми поговоримо з Асукою, типу. Ну в будь-якому випадку ГГшка знає її ж більше. Вибач, я тебе заблокувала.
Я просто не знаю, кому довіряти в ці дні. Я знаю, що я здаюсь егоїсткою, але чи можеш ти прийти? Я реально налякана. Я хочу тебе на моїй стороні. Скоро час стрімити, до речі. А подушка була хіба тут? Тут хіба була ця подушка? А, тобто мої повідомлення не читалися, тому що я була заблокована. Не переживай, будь ласка, з цього приводу. Я сьогодні приїхала з роботи як пораньше. І я недалеко, я скоро буду. А що, мама? Ми мамі щось писали? Можливо, тобі зараз весело, але це не те, чим ти можеш займатися до кінця своїх днів. Я не можу тебе підтримувати, навіть якщо я цього хочу. Ти розумієш, як я себе відчуваю, правда? Ну... Ну, так сталося, що люди колишнього віку, їм важко повірити в те, що так можна. двадцять хвилин пізніше. Так, ми покакалі. Ем, так, це, мабуть, Асука має бути. Ну, я не знаю, у мене навіть немає жодних догадок. Асука, ти така ж подозріла, як і завжди. Заходь. У! Я така рада, що я можу до тебе прийти. Ти в порядку? Ти знову була переслідувана? Ні, це не те, але я відчуваю себе так непросто. Я бачу. Ти говорила з поліцейським? Так, я надіюсь, вони дійсно зроблять щось. Я також на це надіюсь. Мені правда так шкода, що я тебе заблокувала. Ти не маєш переживати стосовно цього. Я розумію, що зараз важкі часи, але я досі рада, що ти можеш на мене покладатися. Мені просто показали фото тебе і того чувака. Фото того чувака? А, ти говориш до того чувака, який недавно до мене говорив? Я знала, що тут щось не так. Так це той сталкер, про якого ти згадувала. Йой. Він просто прийшов до мене з нізвідкіля і такий, ем... Це він той, хто до мене наблизився. Бляха, у мене в голові зараз така, така просто, я не знаю, в голові в мене каша, я не розумію, зараз вона бреше чи не бреше. Але він нічого не сказав, і коли я намагалася піти, він знову мене зупинив. І я така думаю, можливо, він загубився чи ще щось, тому я зачекала. Але нічого, він просто пішов. А, тобто хтось брав знімки. Чекай, спочатку я думала, що наша подруга має до нас доступ і якимось чином зв'язана з, з тим сталкером. Але виходить, якщо це правда те, що вона говорить, виходить зараз, йо-майо, ви розумієте, що це? Виходить, що наш колишній як підвлаштував їхню зустріч? Чекайте. Йопую мать. Вибач, що я тебе підозрювала. Не переживай стосовно цього. Будь-хто відреагував би на це скептично, якщо б їм би показали таке фото. Тож, що ми будемо робити? Ти мене так і залишиш тут, на порозі? А, точно, проходь. Я реально хочу, щоб ти трішки взяла перерву, але я так розумію, що це неможливо, правда? Я думаю, нам потрібно вже рухатись. А, ти маєш... О, о, вона вища нас? Так, це як мамуля якась. Ну, добре, у нас начебто стрім має бути зараз, так? Так, у нас має бути стрім. Гамі, запуск.
Стоп. Ой, Боже. Ей, вибач, що я тебе хвилюю, а це не... Це не поганий час, так? Я подивилась в холодильник, але там немає нічого поїсти. Я піду в магазинчик швиденько. Ти що, дурна, куди? Ні, я хочу, щоб ти залишилася. Все буде в порядку. Це ж дуже близько. А, м- але все одно. Я буду тут в одну мить. Я скоро буду. Вона реально нас покидає. Нам жопа. Нам жопа. Так, я знаю це місце. Стоп. Стоп. Це ж наша вулиця! Бля. Да, і тут оцей. Ми тут аж сміття викидували. Все. Підпис десь і підпис десь. Чекай, ти тільки що про це поняла? Не кажіть мені. Це місце, це... І цей чувак I love Nina. Що сталося? Той, що скинув нам гру. Ну зараз за сраку схватять. Ні. Ні, не кажіть, що він тут прям. <gasps> Офігіти. Я відчуваю себе трішки погано сьогодні. Вибачте всі. А, сука, ти де? Ти нас залишила одну. Він був правий колишній, виходить. Ні, не може цього бути. Не може цього бути. <gasps> У ванній, у ванній. Дзвоним в поліцію, срочно. Срочно, вставай і дзвони в поліцію, що ти дивишся? <gasps> Навіть коли ми спали. Боже мій. Це так жахливо. Я маю... Я маю з кимось контактуватись. Поліція, поліція. Бляха. Чи, чи Рікію? Поліцію, яка Рікія? Він нічого не зробить. У мене проблеми. Мені потрібна допомога. Це сталкер? Поняла. Скоро будемо там. Що мені робити? Я маю сховатися, поки не прийшла допомога. Що? Тобі сподобалась гра? Я реально хочу тебе побачити. Ми сьогодні можемо зустрітися. Що ж, побачимось. Я йду зараз до тебе. Тому будь готова, я даю тобі одну хвилину. Йоу! Що мені робити? Я маю сховатись, поки він не прийшов. Куди? Куди мені йти? Куди мені ховати? Шкаф, шкаф, шкаф. Я маю себе захистити. Що мені робити? Правда, точно, зброя. Я маю взяти щось, щоб себе захистити. Ура! Додумалась. Що взяти? Що взяти? Ножик, ножик. Пательню! Ну добре, пательню візьмем. Я не знаю. В шкаф? Куди йти? тридцять секунд. Давайте сюди, може він не додумається. Може він не додумається. Блядь, як вийти?
Отако, отако. Незнайомець. двадцять секунд. Все, ось, ось тут, ось тут. Мені жопа. Ні, ми... ви- Що за повітряна тривога, блін? Він ходить в кожну кімнату, мені здається. Де поліція? А, жіночко, жіночко, допоможи мені. Сила краси жіночої, давай. Бляха, він ходить, я чую, як він ходить в кожну кімнату. Так, у нас є пательня. У нас є пательня. Ти думала, ти можеш втекти від мене в такому маленькому просторі? Тримаючи таку зброю, як це. Це так не має сенсу. А це не гра, ти знаєш? Ой! О! Допоможіть! Ого, які в нього підкрадульки. Туди! Є! Стоп. Чекайте. Там був колишній? Не зрозуміла. Колишній з ножем? Як він про це дізнався? Я така рада, що Рікія прийшов. Після всього цього поліцейський, який консультувався зі мною з приводу сталкера, сказав, що його піймали. Цей чувак був фанатом Сенри Ніна. І оскільки він дивився мої стріми кожен день, мені сказали, що він почав закохуватися в ілюзію, те, що я була його дівчиною. Акт непорозуміння, що твої відносини з онлайн-особою, будучи під ілюзією, що ти в якихось інтимних відносинах, які називаються parasocial. А, ось в чому прикол. Здається, що є багато таких інцидентів, як у мене. Вони сказали мені бути обережною в майбутньому. Після інциденту я одразу відчула себе винною перед Рікією, що він допоміг мені. І я відчула, що мені треба з ним зустрітися знову. Зустрітися чи зустрічатися? Навіть і не знаю. Рікія, сенпай, ти мене врятував, як справжній герой. Що сталося? Гей, ти якось якась віддалена? Що ж, можливо, це цьому не допомогти після всього цього, що ти пережила. Але тепер ти маєш мене на своїй стороні, правда? Так. Разом, сильні, назавжди. Що ж, я піду візьму тобі трішки квітів. Блін, він милий насправді. Почекай, за якими квітами ти пішов? Асука, де ти була? Ніна, вибач про те, що я зробила, або те, що я сказала, що, можливо, тебе змусило відчути себе погано. Асука. Але чи могла б ти хоча б подивитись на це? Це окей? Ну? Що? Що там? Ні. Не може бути. Це все правда.
О, мій Бог. Якби ж я повірила Асука. Ви серйозно? Це все був план колишнього, щоб він з нами знову був? Прямо як я про це і думала. Але чого? Це таке дивне співпадіння, що вона пішла, залишила нас. Давайте все спочатку. Якщо що, якщо надто серія буде довгою, то я розділю її на дві частини. Я не можу зрозуміти, кому тоді подзвонити. Колишньому поліцейському точно не подзвониш. Зали... У нас є номер ще того чувака з будівлі, жінки з будівлі. І є номер Асуки. Але в кінці, коли була кінцівка, нам сказали, якби ж я тільки повірила Асуки. Бляха, от якщо так подумати, от уже переживши все це, реально було стільки, стільки було доказів, що це все вело до того. Ось так, ось так. Ага, паскуда. І зараз нам покажуть миленький aesthetic відео з нами. Aesthetic girl. Якщо це колишній дійсно спланував, то уявіть, наскільки він хворий на голову. Це вже не любов, це, це вже якась залежність. І це ненормальна залежність. Давайте Асуки позвонимо. Yes. Асука, де ти? В сенсі, вона залишила тут телефон? Що туди дивиться на вітубера? Що? Я думаю, що це йде з балкону. Балкону? Що? Іти в наступні двері? Тут є двері? What the fuck? То вона все-таки... Це те відео, яке я побачила. Аж три монітора на кожну частину відео. Йоу. О, навіть як ми в туалеті сидимо. Як ми тоді йшли з вікна. Як ми заходимо, як ми в магазині, як ми виходимо, як ми обираємо. Жесть. Що це? А, це їжа, пігулки якісь. Боже, який пиздець. Що тут? О, Асука! Асука! Це жесть, в мене в голові навіть це не вкладається. Асука, що з тобою? Тебе котиками накачали? Що це за місце? Це наступні двері, це наступна кімната через двері. А балкон був відкритий. Рухається, рухається. Але я рада, що ти в порядку, Ніна. В будь-якому випадку, не переживай за мене. Йди до поліції, зараз! Це надто небезпечно залишатися тут. Швидше, поки він не побачив тебе. Швидше! Бляха, що робить? Що робити? Що робити? Що робити? Що робить? Це наш коли? Це наш колишній.
У мене нема слів. У мене нема слів. Вони говорять, вони говорять, що типу мене немає дома. А, тікай нахуй. Тікай! Нікого немає, все, тікаємо нахер. Ми босі. Швидше. А, він іде! Затискай! Що? А ти хто? А, оу, що сталося? Чому ти така, так спішиш? Це не добре, що дівчина ходить вночі так. Пошли назад до кімнати, добре? <gasps> Ігнор! Місіс Ніна? Бистріше, бистріше! Охереть, вони всі заодно! Вибачте мене, що сталося? Це ненормально, що дівчина, коротше, гуляє. Тікай! Ні, стоп! Тікаємо! Швидше, швидше йдемо до поліції, поліції! Тик! Є!
警察への取材で明ら かになりました。
Їх заарештували за підозріле нелегальне входження в дом, взлом.
逮捕されたのは主犯格で。
До речі, з тим чолов'ягою ми так і не зустрілися з кофейні. Той, що казав, що ось, у мене міняється присмак кави тільки тоді, коли має щось статись. Он він ззаді такий, от, а я казав, а я казав. Колишній себе такий відчув себе Моріарті якимось. Дивись, уже у нас навіть в кімнаті посвітліло якось. Стало якось приємніше тут знаходитись. А, я готую вечерю, обід. Ніхуяга. А це не те, що вона готувала нам з самого початку, наша подружка. Бляха. Ну, офігіти. Дякую. Виглядає смачно. Хм. А, вибач, це, здається, це те саме, що я готувала тобі вперше. Тоді останній раз виглядає як далеке минуле. Бляха, у мене досі в голові шок. Історія просто офігенська. Ці люди виглядає так, ніби їх зловили. Я така рада. Але хто міг би подумати, що вони всі в цьому замішані? Реально, girl, я навіть цього не очікувала. Ніна, речі, через які ти пройшла. Якби ж я тільки помітила, наскільки це серйозно було. Можливо, цього б не трапилося. Це неправда. Асука, ти причина, що я тут є зараз. Дякую, що ти так думаєш. Ой, ти маєш вже вийти звідси нарешті. Будь обережна, надіюсь, ти не повториш ті самі речі. Ой, ти така кумедна шутниця. Я тебе вб'ю. А, що це було? Я чула, що розробник виклав нову гру. Можливо, це не така важка гра буде для тебе. Я чула... Не поняла, знову те саме повторює.
Ах ти! Чілазарт хитрюги! Як її називали? Convenience Store, я думаю. Це не так хитро, як Акаманто. Акаманто начебто називали, що це приложуха, де ми стрімили. В японському стилі хоррор-гра. І я чула, що це набагато легше для таких казуальних гравців, як ти, Ніна. Перевір. Це все? Це кінець?
す
Оу, oh, є! Це кінець. Що ж, гра просто неймовірна. Я настільки задоволена сюжетом. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео Мурки. Всім па-па!
幽閉されたエモーション、幽閉響いたクラクション、不安定揺れ果て。